У Івано-Франківську видали унікальну книгу. Це фотоісторія Станиславова часів Великої війни, яку ми звикли називати Першою світовою. Через тихе й спокійне курортне містечко на околицях величної імперії тоді пройшла лінія фронту, що змінила його обличчя. Яким воно було, продемонструють світлини, вперше представлені в такому обсязі під однією обкладинкою. А краєзнавець Іван Бондарів зібрав інформацію для книги, до якої видавництво «Мантикора» йшло кілька років.
Іван Бондарів збирає інформацію більше п'яти років по архівах, по всяких е, першоджерелах. Тут використані жодної картинки немає фотошоповської або якоїсь іншої. Це все з приватних колекцій двох колекціонерів. Це Олега Володимира Шулепіна і Олега Гречаніка. Це їхні приватні колекції, вплоть до дрібниць, до марок, до орденів. Це все є оригінальні речі, артефакти.
Для цієї книги не шкодували нічого, стверджує Віктор Вінтоняк. Продумали все до найменших дрібниць, але видавцеві важлива не лише якість.
Для мене важлива сама суть і філософія цієї книги. Це про вплив Першої світової війни на розвиток людства взагалом. Тому що це кінець імперій, це знецінення людського життя, це перша хімічна зброя, застосування хімічної зброї, мільйонні вбивства не потрібні. Це переосмислення взагалі всього, що відбувається в світі, це революції. І, зрештою, навіть через сто років ми можемо бачити те ж саме.
Перший наклад книги – тисяча примірників. Вона вже з'явилася у бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів. Українська презентація відбулася на вересневому форумі видавців у Львові. А в Івано-Франківську, якому й присвячена Велика війна у маленькому місті, знайомство з виданням відбудеться двадцять першого жовтня. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.